Ну, я наразі працюю, працюю в ай ті-сфері, працюю виконавч... директором по технологіях компанії TenantCloud Україна. А якщо би я не працював тут, якщо б це була якась дитяча мрія чи ще щось, то я би, напевно, був би кліматологом. Мені завжди це подобалося. Все життя займався спортом. Останній час з народженням донечки чуть-чуть відклав, але так то я займався завжди футболом професійно і легкою атлетикою. Футбол і походи гірські. Гірські походи, особливо зимові я люблю. Ходжу в гори. А ну, останні мармароси були. Наші карпатські мармароси. Я вважаю, що це має бути основний напрямок. І, в принципі, не тільки в освіті, а всюди. Діджиталізація – це наше майбутнє. Це прискорює процеси, спрощує для всіх і економія ресурсів, грошей, і, в принципі, це ефективно. Мрія є. Я завжди хотів мати, хотів бути футболістом, в принципі, але так як я вже не вийду, не буду футболістом, я хочу зробити свої футбольні поля і свою футбольну команду. Дитячу, мабуть. Нічого не бісить, я б сказав, турбує їхня безвідповідальність деколи і, я б сказав, аморфність. Бісить тільки паперова робота. Саме тому діджиталізація – це наше майбутнє. І те, і те. В принципі, коли колеги сильні технічно там, чи хардскілово, вони тебе підтягують, але ви мусите бути командою. І тільки в такій синергії ви можете будете сильні, обов'язково. Амбітна, лояльна людина, яка, мета якої є допомагати іншим людям. Вища освіта, я думаю, що потрібна якраз, якщо ти хочеш бути блогером, вища освіта дає такі базові, як грамотність мови, написання, оскільки блогери пишуть і говорять багато, і вони мають бути грамотними. Тому вища освіта, в принципі, і це і розвиває якусь таку академічну розвинутість і знання. Зараз воно буде гнучким, оскільки вони постійно адаптовуються під реалії сучасні. А майбутнє, ну, зазвичай після сильного одного покоління стає слабше покоління. Я думаю, так завжди трапляється. Але будемо мати надію, що вони будуть пам'ятати всі уроки, які ми отримали за теперішній час.
Вірю в закоханість, в кохання, напевно, що ні. Я думаю, що треба бути трошки більш уже сформований як особистість, дорослішим, і тоді це буде кохання. А, ну, мабуть, напевно, краще більше вчитися, але життя надто швидко минає, тому треба й проводити час із друзями. І я особисто був п'ятдесят на п'ятдесят. Я більше, напевно, проводив час з друзями, і я не жалію. А навчитися завжди можна встигнути, і головне бажання. Думаю, що так. Але я би хотів щось вивчати, ну, таке, наприклад, щось по штучному інтелекту, якісь по біохімії або щось таке складне і цікаве, де, але де мене можуть реально навчити практичних знань. Ні. Ні. Так. Ні. Ні. Так. Ні. Ні. Ні.